Консультація для батьків. Безпека дітей влітку. Ось і настало чарівне літо. Для багатьох з нас літо – це сама довгоочікувана і улюблена пора року. І дорослим, і дітям подобається гратися на зеленій м'якій траві, грітися під теплими сонячними променями. Діти все більше часу проводять влітку на вулиці, на дачі з батьками, виїжджають на відпочинок в ліс і на водойми. Літо характеризується наростанням рухової активності і збільшенням фізичних можливостей дитини, які, поєднуючись із підвищеною допитливістю і прагненням до самостійності, нерідко призводять до виникнення небезпечних ситуацій. Давайте розглянемо найбільш небезпечні ситуації, які підстерігають дитину влітку. Перше – це водойми. Звичайно ж, небезпечні водойми не самі по собі, а з перебуванням в них дітей. Багато хто вважає, що на водоймі або в басейні дітям достатньо безпечно, якщо дорослі поблизу. За статистикою ж, нещастя відбувається саме тоді, коли багато дорослих навколо. Проблема, як правило, в зниженні пильності, мовляв, все ж бачать. Дитина, бачачи навколо дорослих, теж забуває про небезпеку, починає балуватися на воді, запливати далеко від берега. За статистикою, половина дітей тоне саме в людяних місцях. Перебування на сонці. Те, що тримати дитину на відкритому сонці не можна, це знають всі. Але, виявляється, небезпеку несе і похмурий день. Час доби і хмарність ніяк не впливає на кількість шкідливих УФА випромінювань, якому піддається людина. Рада експертів – завжди прикривати голову. Особливо це стосується дітей, оскільки це єдине, що дозволить скоротити збиток від сонячного випромінювання. Це особливо важливо для дітей у віці до 6 місяців. Застосовуйте сонцезахисний крем, причому краще вибирати той, який захищає від шкідливих променів сонця.
Сонцезахисний лосьйон слід застосовувати за 30 хвилин перед виходом з дому, а потім кожні 2 години або відразу після плавання або потіння. Перегрів. Багато хто вважає, що тепло не є проблемою до липня і серпня, коли встановлюється максимальна температура. Факти ж говорять про зворотнє. Теплові удари у дітей більш поширені на початку сезону, тому що тілу потрібен час, щоб пристосуватися до тепла. Перегріви підстерігають влітку і дорослих, але їм легше справлятися з ними. Надувні іграшки для плавання. Вважається, що надувні круги та іграшки покликані захищати дітей у воді. Насправді ці іграшки зроблені для задоволення, а не для захисту. Вони створюють помилкове відчуття безпеки серед дітей та їх батьків. Звідси травми та інші неприємні ситуації. Особливо небезпечні пристрої, в яких дитина не може сам контролювати своє становище. Якщо він перевернеться, то не зможе сам повернутися в нормальне положення і потоне. Безпечність дорослих. Здавалося б, нічого не трапиться з дітьми в басейні, якщо ви на короткий час відлучитеся забрати телефон або ж купити холодний напій. Але пам'ятайте, дитині вистачить декілька секунд, щоб потонути. Протягом 2 або 3 хвилин він може знепритомніти. За 4 чи 5 хвилин під водою людське тіло отримує необоротні пошкодження головного мозку або призведе до смерті. Згідно зі статистичними даними, у більшості країн утоплення є другою за значимістю причиною неумисної смерті дітей у віці від 1 до 14 років. Це в кілька разів перевищує кількість смертей від дорожньо-транспортних пригод, які підстерігають дітей теж досить часто. Зневоднення. Є думка, що діти повинні пити тільки тоді, коли їм хочеться пити. Але в спеку зневоднення у дітей настає дуже швидко. До моменту, коли дитина відчує спрагу, він може бути вже зневоднений. При масі тіла в 45 кг потрібно не менше 150 мл води кожні 15 хвилин. Залишення в автомобілі. Це дивно, але відсоток дитячих смертей в закритих машинах просто величезний. І з кожним роком ці небезпечні ситуації все частіше нагадують про себе.
Температура в автомобілі може рости дуже швидко в літній період, що може привести до пошкодження головного мозку, ниркової недостатності та смерті протягом декілька хвилин. Коли температура зовні між 26 і 38 градусами, температура в автомобілі може швидко піднятися вище 75 градусів. При температурі 28 градусів на вулиці температура всередині автомобіля може піднятися до 42 градусів протягом 15 хвилин, навіть при відкритих вікнах на 5 см кожне. Логічно, що діти в меншій мірі здатні витримувати експериментальне тепло, ніж дорослі. Здавалося б, хороший батько ніколи не забуде свою дитину в автомобілі. Насправді, часто трапляється так, що дитина просто засинає на задньому сидінні, а зайво зайняті батьки забувають про них. Безпека харчування влітку. У зв'язку з сезонним збільшенням кількості спалахів харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій в літній період лікарі закликають звертати особливу увагу на чистоту та якість продуктів перед вживанням, дотримуватись збалансованості раціону та елементарних правил гігієни. Щоб застерегти себе від кишкових отруєнь та токсикоінфекцій, потрібно дотримуватись таких основних правил безпечного харчування. Забезпечити чистоту всього, що має відношення до приготування їжі і напоїв, починаючи з рук і завершуючи кухонним обладнанням. Створити належні умови зберігання продуктів, ретельно відокремлювати готові продукти харчування від сирих, убезпечити їжу і напої від впливу комах і гризунів, піддавати гарячі страви з м'яса та риби ретельній термообробці, споживати лише свіжі, без ознак псування овочі, фрукти та молочні продукти. Людям, що мають хронічні гастроентерологічні захворювання, варто утримуватись від вживання солі, насичених жирів та цукру. Не купувати продукти харчування, а тим більше готову їжу у місцях стихійної торгівлі.
У разі ж виявлення перших ознак харчового отруєння, інфекційного кишкового захворювання – це слабкість, біль у животі, нудота, блювота, діарея, підвищення температури, лікарі рекомендують в першу чергу промити шлунок та кишечник, вжити препарати ентеросорбенти та негайно звернутися за медичною допомогою. Шановні батьки, бажаю вам та вашим діткам приємних літніх канікул. Відпочивайте, набирайтеся сил та не забувайте про техніку безпеки. До нових зустрічей!